Привіт, друзі! В минулому відео ми говорили про заснування фонду Aleo, Aleo Foundation, який буде займатися підтримкою різних проєктів на шляху їх розвитку. А на даний момент я хочу торкнутися теми управління, оскільки це відповідальне управління протоколом Aleo є центральним напрямком для Aleo Foundation. Їхня мета полягає в тому, щоб сприяти значущим технічним обговоренням у ширшій екосистемі з відкритим вихідним кодом і залученням як внутрішніх, так і технічних експертів, так і зовнішніх радників спільноти. Спеціальна технічна консультативна рада відіграватиме вирішальну роль у керуванні цими дискусіями, забезпечуючи узгодженість з ідеалами та місією фонду. Після запуску основної мережі е, вони планують переходити від центральної команди інженерів до активної спільноти розробників, дизайнерів, дослідників, інженерів і різних співавторів, які спільно керують майбутньою траєкторією Aleo. Фонд Aleo бере на себе роль фасилітатора, а не лідера. Отже, ми, вони відновлять процес A R C, тобто Aleo Request for Comment, щоб створити прозорий, ефективний демократичний шлях до оновлення протоколу Aleo. Наступне це роздуми про чудову подорож Aleo за останні чотири роки. Сповнюється взагалі величезною гордістю, оскільки проект пройшов багато чого, досягнення понад вісімдесят нових учасників, команди сотні послів в амбасадорській програмі і динамічні спільноти були справді надзвичайними. Однак усвідомлення повного впливу Aleo вимагає більш комплексного підходу для сприяння широкому впровадженню криптографії з нульовими знаннями, оскільки це починається нова глава з Aleo Foundation. Це справді честь для Aleo, і ми створюємо не просто технології, ми переосмислюємо інтернет, щоб передбачити майбутнє, де зв'язок між цифровою та фізичною ідентичністю є безперебійним і захищеним. Майбутнє, де глобальні грошові операції такі ж легкі, як надсилання електронної пошти, де конфіденційність і безпека гармонійно співіснують із персоналізованим веб-досвідом.